Він любив мандрувати. Йому було відпущено на це майже ціле століття. Ніби здогадуючись про такий подарунок долі, він не квапився. Подорожував неспішно, скрупульозно збираючи інформацію про всі відомі на той час країни та народи. Фактично перетворював міфи і легенди на історію та географію. Однак сам казав, що він філософ, людина, яка присвятила себе вивченню мистецтва жити. Таким самовизначенням грецький вчений Страбон розпочав свій головний твір – книгу «Географія». Свою подорож життям, завдовжки майже у дев'яносто років, Страбон розпочав у малоазійському містечку Амасія. В його жилах текла грецька та перська кров. Страбон здобув чудову освіту в найкращих традиціях еллінів. Він мав усі підстави вважати себе грецьким ученим. Однак жив у епоху могутності Риму, товаришував з римськими вченими та письменниками і завжди зі своїх численних подорожей повертався до вічного міста. Вперше у Рим Страбон приїхав двадцятилітнім юнаком у сорок четвертому році до нашої ери. У той час наступником Цезаря став Октавіан. Він творив історію та створював імперію, Страбон усе це описував. Певно, саме тоді юнак обрав шлях ученого. Це вимагало знань і сумлінності, терпіння і врівноваженості. Дотримуючись популярного на той час філософського вчення стоїків, Страбон прагнув помірності та самовдосконалення. Він вважав за краще не брати участі в політичній діяльності, а лише спостерігати за подіями. Страбон був обережним у словах та вчинках. Описуючи свої подорожі, він ніколи не прикрашав побаченого і зневажав людей, які жертвували істиною заради слави. Той, хто наговорив стільки брехні про відомі країни, навряд чи може розповісти правду про місцевості, нікому не знайомі. Свою першу працю «Історичні нотатки» Страбон завершив, коли йому було тридцять два роки. У нотатках викладалася римська історія, починаючи від зруйнування Карфагена за сто сорок шість років до Різдва Христова і закінчуючи битвою біля Акціуму в тридцять першому році до нашої ери. Цей твір до нас не дійшов, але про нього Страбон часто згадує у своїй наступній роботі – «Географії». Географія дає уявлення про світ, яким його бачили на початку нашої ери. Вона складається із сімнадцяти книг. Перші дві – авторські роздуми про географію та географів.
Наступні вісім книг присвячені Європі, ще шість – Азії та остання – Африці. Вчені стверджують, що від часів Геродота не залишилося іншої такої яскравої книги. У своїй праці «Географія» Страбон докладно розповів усе, що знали тоді про заселену землю Ойкумену. Він критично опрацював роботи своїх попередників і подав суперечки про місце знаходження того чи іншого географічного пункту. У той час у Римській імперії став модним туризм. Античні туристи, як і наші сучасники, користувалися путівниками. Це могла бути, наприклад, срібна посудина, прикрашена зображеннями маршруту від будь-якого місця імперії до Риму. Вказувалися також усі проміжні станції та відстані між ними. Хто знає, може, автором такого путівника був географ Страбон. Я повідомляю те, що вважаю правильним у тих випадках, де маю свою думку. Якщо не впевнений, називаю джерела, а коли немає ніяких свідчень, тоді і я нічого не кажу. Мабуть, внаслідок такого підходу до фактів Страбон нерідко побіжно розповідав про чудеса світу і докладно зупинявся на предметах незначних, але для його сучасників цікавих та корисних. Наприклад, відвідавши Ефіопію, він зазначав, що там варять ячмінне пиво. Побувавши у Мемфісі, давній столиці Єгипту, Страбон, між іншим, згадав про піраміди і не написав жодного слова про висіченого у скелі Сфінкса. Розповідаючи про центр елліністичної науки і культури Олександрію Єгипетську, де Страбон довго жив, він не згадав про відому в усьому світі Олександрійську бібліотеку. Водночас саме місто географ описав настільки докладно, що зараз можна без зусиль відновити його вигляд на початку нашої ери. Страбон не лише опрацював величезну кількість робіт своїх попередників. Він сам обійшов та об'їздив Каппадокію і Фрігію, побував біля підніжжя Кавказу, на берегах Іонії, на Кікладських островах і у Коринфі. Докладно описуючи усі ці місця, Страбон завжди додавав фразу «коли я там був». Розпочавши роботу над книгою «Географія», коли йому було шістдесят, Страбон закінчив її за тридцять років та щорічно вносив до неї різноманітні поправки. До читачів сімнадцятитомна «Географія» потрапила вже після смерті автора.
Твір Страбона – це зведення географічних знань античного світу. Англійський історик Тарн стверджував: «Мало знайдеш письменників, яким би ми завдячували більше, ніж Страбону. Його очима ми дивимося на цей світ у цілому, коли він вже відійшов у минуле».